Впевнена перемога. Черкаські мавпи втретє обійшли баскетбольний клуб «Донецьк» у цьому сезоні. Після двох поспіль невдач на виїзді помаранчево-чорні переграли тигрів на домашньому паркеті. Як це було, бачила Марія Гаврилян.
На День Святого Валентина сотні черкасців проміняли посиденьки у кафе на баскетбольні баталії. І не прогадали. Із перших хвилин гра видалася динамічною. На перші два очки тигрів мавпи відповіли тією ж монетою. Наступаючи одна одній на п'яти, команди пройшли першу десятихвилинку у постійній зміні лідера із мінімальною перевагою у одне очко. Чверть завершилася на користь господарів 22-21. Натомість на початку другого періоду вперед вирвалися гості. Жодна з атак помаранчево-чорних не була вдалою. Лише у середині чверті підопічним Арсіча таки вдалося зрівняти рахунок, а на велику перерву вони пішли ведучи плюс 7. Початок другої половини гри видався в'ялим. Донецьку вдавалося кілька разів зрівняти рахунок, але мавпи вперто не бажали поступатися лідерством. 57-52 – так закінчилася третя чверть. А вже за кілька хвилин фінальної десятихвилинки мавпи повели плюс 10. Гра завершилася без сюрпризів 78-71 на користь господарів. Найрезультативнішим у зустрічі став Чарльз Томас, накидавши 22 пункти. Крім того, особливо відзначився у грі Максим Івшин, ефектно поціливши 4 з 4 дальніх. Після цієї зустрічі мавпи поліпшили своє турнірне становище, помінявшись місцями зі своїм супротивником. Нині черкащани посідають сьому сходинку турнірки, а Донецьк, відповідно, восьму.
В четвертой четверти совершили несколько невынужденных ошибок, которые повлияли кардинальным образом на ход матча. В четвертой четверти, за 5 минут четвертой четверти мы забили всего 4 очка. При этом из-за наших потерь черкащане, по-моему, трижды убежали в прорыв.
Игроки старались, очень много энергии отдали на площадке. И противник не сделал все, что планировал сделать. Наша защита, думаю, была 35 минут хорошая. И мы думаю, что это определило, кто выиграет сегодня.
Вже за день черкаські мавпи зустрінуться зі своїм черговим супротивником. У неділю о 14-й вони гратимуть на домашньому паркеті із БК «Дніпроазот». Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Спорт.